Дню українського добровольця присвятили годину патріотизму у Смілянській бібліотеці для дітей. На зустріч із юними відвідувачами книгозбірні запросили почесних гостей. Це представники Збройних сил України Артем Возовик, Павло Стасій та Володимир Маєтний. Із захисниками нашої країни прийшли познайомитися та поспілкуватися учні 4 А класу ліцею «Лідер» та 6 А класу гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора, а також їхні класні керівники Ольга Литвин та Марина Бараннік. Гасло цієї зустрічі – українські добровольці, мужні, сильні, незламні.
За вас воюємо, щоб у нас було майбутнє. Воюємо заради вас, тому що ви є наше майбутнє.
Щоб діти були живі.
Ви підростете і дітей на своїх вже дітей навчите, що ми повинні бути найкращою державою, бо побачите, що після перемоги як почне відстраюватися Україна. Бо всі страни нам піддержують, підтримують. Я думаю, що у нас буде одна з передових країн.
Воїни розповіли дітям про те, як починали боронити Україну від ворога на Київщині та як далі проліг їх бойовий шлях. Військові не лише протистоять ворогу, а й допомагають людям, які не покинули своїх домівок та залишилися жити у місцях, де велися бойові дії.
Ми допомагали і їжею, і бутльованою водою, всім, чим могли. Бо дуже багато що людей позалишалося, що їм нема куди виїхати, а їхні оселі були геть розбомблені, там, розбиті.
Добрі вчинки повертаються сторицею, а вчасна допомога навіть рятує життя.
Я машина їхав, практично виїхав під танк, під ворожий. То аби не місцевий мене не зупинив, я б не побачив, бо там все в диму було, все горіло, то вони, скажімо, врятували моє життя. Ну, і моє, і мого командира.
Учасники зустрічі мали нагоду задати своїм захисникам багато питань.
Дуже багато людей долучилося до волонтерства. Коли ви це відчуваєте, оцю підтримку, вона вас там надихає, дає
Дуже сильно.
Дуже сильно, так. Да. Якби не волонтери, вони дуже сильно допомагали в перші дні війни.
віру.
І дитячі малюнки приємно бачити.
Дуже приємно, дуже приємно дитячі малюнки, як не смішно, але дитячі малюнки — це саме приємно. Листи дитячі, дуже, дуже приємно.
У свою чергу бібліотекарі розповіли дітям про історію заснування Дня українського добровольця, яке відзначаємо 14 березня. Підготували добірку інформації про сучасний добровольчий рух в Україні та його величезний внесок у боротьбу за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Школярі підготували патріотичний концерт вітання для воїнів.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють наші подих весни, твої найкращі на планеті сини.
Вся земля, мов картиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Наша країна – це мирний наш дім, а ворогам ми скажемо ні.
Миру в Україні бути. Миру хочуть добрі люди. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Україна – держава єдина і найпрекрасніша у світі, і в злагоді живе родина.
Я люблю Україну, матусю, і за неї я Богу молюся, щоб вона незалежна була, як квітка завжди цвіла. Україна – це наша держава, квітуча, щаслива хай буде на славу. Все буде добре, я це знаю, і я перемоги чекаю.
Захисникам України, які стали на захист держави, наша шана, пам'ять та вдячність. Вони роблять усе для того, щоб в українських дітей було мирне майбутнє.